Сучасне хірургічне обладнання – запорука успішного лікування. Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька має у своєму розпорядженні С-дугу – потужний рентген-апарат, що дозволяє проводити операції з високою точністю та мінімальним ризиком для пацієнта. З вами Перепелятник Сергій, і далі поговоримо про цей апарат. С-дуга – це високотехнологічний медичний апарат, який використовується для рентгенологічного контролю під час операцій. Назву пристрій отримав завдяки формі своєї конструкції у вигляді літери S. Це дає можливість гнучко підходити до пацієнта з різних боків, не змінюючи його положення на операційному столі. С-дуга незмінна під час ортопедичних і травматологічних операцій, судинної хірургії, урологічних втручань, нейро- та кардіохірургії. Завдяки постійному рентгенівському контролю лікар може в режимі реального часу бачити, що відбувається всередині тіла пацієнта, і з високою точністю проводити всі необхідні маніпуляції. Наявність С-дуги в лікарні – це реальна можливість рятувати життя та забезпечити пацієнтам якісне та безпечне лікування. Це також значне полегшення роботи хірургів і підвищення ефективності медичних втручань.